Абсолютна олімпійська чемпіонка зі спортивної гімнастики, легенда України Лілія Подкопаєва свого часу добре була знайома із Володимиром Зеленським і з Владом Ямою. Зокрема, усі вони брали участь у проєкті «Танці з зірками» на каналі 1+1. Доля зробила неочікувані маневри, і перший, комік та шоумен, став президентом держави, що воює за свою свободу та незалежність, а другий, хореограф, ганебним втікачем, незаконно виїхавши до США. Подкопаєва в інтерв'ю обоз.ua зізналася, що думає про дві настільки контрастні історії. Вона зауважила, що Зеленський завжди викликав у людей почуття довіри, що особливо сильно стало помітно вже під час його президентства. Володимира я знаю багато років, він завжди був професіоналом своєї справи, дуже приємна і харизматична людина, яка не може залишити нікого байдужим. До нього є довіра, є якийсь дар, і все це в одній людині, відгукнулася гімнастка. Щодо Ями, то легендарна спортсменка не стала говорити нічого поганого, зауваживши, що кожен самостійно має нести відповідальність за ухвалені собою рішення. Тим не менш, Подкопаєва влучно підмітила різницю між танцюристом і чинним президентом. Хтось пливе за течією, а хтось стає локомотивом. Щодо Влама Ями, то у кожного своя доля. Можна пливти за течією, а можна бути потягом, який тягне всі вагони, у цьому випадку всю країну. Звичайно, що тут є питання, і кожен робить свої висновки, але засуджувати, знаєте, не можу нікого. Просто констатація факту, що кожен із нас ухвалює рішення, на яке його вистачає, мудро прокоментувала олімпійська чемпіонка. Також Лілія Подкопаєва розповіла про свого сина Вадима. Вона всиновила його в 2006 році, побачивши в одному з донецьких дитбудинків. Малюку тоді не було і року, але спортсменка ні на мить не сумнівалася, що зможе дати йому любов та турботу. Відтоді пройшло вже 18 років, і українка не втомлюється нахвалювати свого сина, який зараз навчається та живе з нею в США. В своєму інтерв'ю зірка спорту розповіла, як підліток допомагає Україні, чим він займається в Штатах, і дала поради батькам, які обдумують всиновлення дитини. Дорослий Вадим, який під час повномасштабного вторгнення РФ в Україну вже закінчував американську школу, часто звертав увагу однокласників на геноцид свого народу. Вадим і Кароліна брали і беруть участь в акціях, пов'язаних з Україною. Вони в перших рядах, коли по Покровську рік тому запустили ракети, було багато загиблих. У школі Вадима зробили акцію біля станції метро в Атланті.
Вадим там виступав, розповідав історію дівчинки, яка вижила. Потім вони збирали гуманітарну допомогу, розповіла олімпійська чемпіонка. Цьогоріч Вадим писав есе, вступаючи до вишу. В тексті він згадав свою батьківщину і мамині здобутки, що дуже розчулило Лілію Подкопаєву. Я дуже пишаюся своїм сином. Цьогоріч Вадим вступав до університету і треба було написати есе. Він написав про свій шлях, що був усиновлений, з якого він міста, країни, і що хоче бути схожим на маму в тому сенсі, що якщо у людини є мрія, то треба її досягнути. Він мені казав, що не хотів використовувати мої заслуги, не хизувався, хто його мама. Це було так емоційно. Ми багато в чому прислухаємось до Вадима. Він обізнаний у багатьох речах, багато читає. Похвалила сина українка. Наразі юнак обирає між різними варіантами вишів, адже завдяки хорошому навчанню може мати стипендію та безкоштовно збудувати знання в США. Батькам, які обмірковують можливість всиновити дітей з дитбудинків, Лілія Подкопаєва радить не баятися. На думку зірки, якщо така думка вже поселилася в голові, значить, це правильне рішення. Не треба грати роль бути мамою, просто потрібно поводитися природно в спілкуванні, любити цю дитину, і тоді все буде добре. Я зі свого боку робила, що могла, а там як Богу завгодно. Щоразу, коли Вадим мене обіймає, то каже: «Люблю тебе, мамо», і це безцінно. Тому ще раз повторюю, не треба боятися. Якось мені дали одну пораду. У вас завжди знайдеться куточок і тарілка каші. Я дякую всім тим, хто це зробив або думає зробити. У нас у мирний час було багато дітей, які були без батьків, а зараз і поготів. Чужих дітей не буває, вони всі наші, і кожній людині потрібна любов та підтримка, наголосила спортсменка. Друзі, чи згодні ви з цією думкою? Пишіть свої думки в коментарях, нам буде цікаво їх прочитати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Дякуємо за перегляд.